Два роки тому в Оленівській колонії Росія за одну ніч стратила понад п'ятдесят бійців бригади «Азов».
Ще понад сто тридцять бійців зазнали поранення.
Того дня світ дізнався правду: полон вбиває.
З того часу ми, родини військовослужбовців Азову,
Діючі військовослужбовці бригади «Азов»,
Просимо владу запровадити день скорботи і вшанування пам'яті захисників і захисниць України.
Учасників добровольчих формувань і цивільних осіб.
які були закатовані або загинули в полоні.
Однак влада не чує нас, тому ми публічно звертаємося до Президента України і Верховної Ради.
День пам'яті важливий не тільки для вшанування азовців,
Він потрібен всім нам, аби пам'ятати про кожного українця, якого Росія вбила, стратила або закатувала в полоні.
і вони заслуговують на гідну шану.
Прийміть постанову десять сто вісімдесят вісім.
Прийміть постанову десять сто вісімдесят вісім.
Десять сто вісімдесят вісім.
Прийміть постанову десять сто вісімдесят вісім.
Прийміть постанову десять сто вісімдесят вісім.
Це дуже важливо для кожної родини, яка не дочекалась свого рідного з полону.